Забрала ще одне замовлення з цього каталогу. В мене замовили шампунь лінійки Love Nature, також, до речі, Divine за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви в минулому каталозі робили замовлення на чотириста гривень та вище, от у мене клієнтка замовила, це теж клієнтка. Зубну пасту я взяла для себе, ми дуже її любимо, користуємося, уже закінчується. І зараз дуже крута пропозиція при замовленні пасти, вона коштує дев'яносто дев'ять гривень, щітка зубна в подарунок вкладається, тому дуже круто. Також у мене замовили туші OnColour, вони зараз ідуть по вісімдесят дев'ять гривень, дуже класна ціна, дуже гарно беруть. Замість плати за доставочку взяла отакий от бальзамчик в патріотичному стилі. І також у мене замовили шість наборів. Набори коштують двісті сорок дев'ять гривень і туди входить чотири продукти. Інтимний гель з ромашечкою, також, а, ні, з календулою, також відлущуючий гель для душу і зубна паста та кремчик для рук з кокосом. До речі, дуже класний аромат, навіть розпаковувала, дуже приємно пахне.